Привіт, мої прекрасні овни! Сьогодні ми подивимося таропрогноз на березень для вас на дві тисячі двадцять шостий рік. Подумайте про себе, подумайте, чого вам хочеться, яку ціль, ціль ви хочете добитися, з ким ви хочете спілкуватися, куди ви хочете поїхати, де ви хочете подорожувати і релаксувати. Зараз ми все подивимося. Що вас чекає в березні місяці прекрасного, феєричного і фантастичного. Думайте тільки про себе. Перша карта. Вау! Почуття, кохання, нові ідеї, романтизм. Можливо, ви будете романтизувати життя, можливо, ви будете їхати в романтичну путешествие, подорож, да? Можливо, це буде романтична вечеря, можливо, восьме березня і романтика тут, ну, не може не бути просто. <laughs> Подарунки, квіти, шоколадки, дуже класне трепетне чувство до вас, дуже класне відношення до вас. І саме наповнення, да? Ви, сама ви, чим ви наповняєтесь, те ви й транслюєте. Е, можливо, в березні треба змінити щось або звернути увагу на те, чим ви себе наповнюєте, да? Що від вас отак от іде. Якщо ви постійно там в якоїсь усталості, апатії або ще щось, змінюйте щось. Да? Не, не, якщо робити одне і те саме кожен день, і воно не дає результату, да, то смисл надіятися на це все, якщо результату так і не буде. Просто м- змініть щось, да? Змініть, подивіться в другу сторону, змініть ракурс, змініть ресурс, змініть оточення, змініть зачіску, змініть одяг на сьогоднішній день, да? Ну, то есть, подумайте, да, чим наповняться, щоб транслювати оцей кайф. І романтика вам обеспечена. Що скаже друга карта для прекрасних овнів на березень? Вау! Думки. Думок багато. Думок багато, ви будете щось будувати, строїть, знання. Можливо, це хтось навчається, в когось будуть якісь плани по навчанню, в когось сесія, в когось семінари, в когось вебінари, в когось повишення кваліфікації, хтось десь щось буде читати, хтось пише книжку, хтось її читає, хтось, можливо, щось веде, да, і там надо, хтось, можливо, просто учитель або навчається на вчителя, і книжка – це його кладезь знань, да, це його прям інструмент, <laughs> а ти тим, чим він користується. В когось це дуже такі ж ошеломлені, обалденні ідеї і мислі. Як мінімум, він держить три лампочки. Він, вибачте, вона, паж, паж просто він для мене, але тут паж дівчина. Вона держить три, як мінімум, да? Тобто три, три лампочки тут загоряться, якісь ідеї будуть, да? Щось ви будете робити. Можливо, це дійсно щось в плані роман-, романтики, романтизації. Можливо, дійсно якісь моменти. Тому тут, ну, ничего исключать нельзя. Идей будет очень много, пожалуйста, только успевайте их записывать <laughs> або совершать. Що скаже третя карта для прекрасних овнів? Господи, это вы. <laughs> Это, посмотрите, какая красивая женщина. Помимо того, що овни — це в нас огонь, це в нас архетип вогняний, овни, леви, ви поняли, да? Тобто це або ви випали отакою прекрасною огняною жінкою, або якась жінка вам в допомогу, теж огняного знаку, або овен, або лев, або стрілець. Дуже класно карта показує сяйво, настрій і гармонію всередині. Ви дивіться, в якій вона позі сидить. Вона обалденно розслаблена.
Она не парится, она кайфує. Вот и вы кайфуйте от своей жизни. И это окошечко прекрасное возле ее ног говорит о том, що ваша внутрішня стержень, якісь думки, якісь моменти, все ваше внутрішнє, воно, прислухайтесь до нього, воно вам класно відкликається. І чорна кішка може говорити про інтуїцію, да? Поэтому прислухайтесь, прислухайтесь до внутрішніх голосів, прислухайтесь до того, що вам каже оточення. Не в плані слухайте, що вам каже оточення, а в плані, ну, ви їх чуєте, да, і, можливо, якесь слово вам запам'ятається, хороше, хороше слово. Візьміть його собі на замітку, можливо, воно не просто так вам запомнилось, да, то есть такі моменти. І подколодна карта, конечно, каже, що, ну, ваше діло балансувати. <laughs> Баланс у всьому, в жизни, в быту, в еде, в роботі, в фінансах, в хотелках, в мужиках, во всьому должен быть баланс. І тоді все буде прекрасно. На березневі овни я вас вітаю з днем народження, з наступаючим днем народження, щоб все було обалденно і прекрасно, щоб ваші мрії збувалися, щоб ви завжди були щасливими, обворожительними, неперевершеними, щоб ви на своєму коні дві тисячі двадцять шостого года з прекрасною красивою гривою і з азартом в глазах скакали по цьому, по цій житті прекрасно. Можете в любой позі. <laughs> Головне, щоб вам це відкликалось, нравилось, і робіть завжди те, що вам подобається, і не слухайте чужий негатив. Тому що якщо люди якісь вам говорять, що, блін, у тебе не вийде, блін, ти там не так робиш, вони просто перекладають своє на вас. Вони думають, що у них не вийде, і думають, що значить у всіх не вийде. Так що нікого не слухайте, тільки внутрішній голос. Що скаже друга прекрасна колода для прекрасних овнів на березень? Перша карта. О боже мой, що це таке? Это мечі? Ну, дивіться, четвірка мечів може говорити про спокій або про відлюднення. Тобто, або ви хочете побути на самоті, подумати о чому-то своєму, переварити інформацію, яка вам поступила за ці, за цей період, за цей час, там, за цей рік, місяць і так далі, да? Або день. Або, можливо, це тяга до відпочинку, да? Тобто хочеться відпочинку, хочеться полежать, поспати, перестати бігти, гнатися, щось там творити, робити, пригати, бігати, скакати, хочеться просто отдыха, елементарно хоча б чотири дня, да? Тобто отак. Або, можливо, дійсно це якась інформація, інформація, яка буде поступати вам в мозг на протязі якогось часу, да? І ви будете її переварювати, і вона вам, можливо, навіть допоможе. А взагалі ця карта, вона говорить, що, ну, помедитуйте для свого спокою і гармонії. Зануртесь в себе, да, пообщайтесь з внутрішніми тараканчиками, подружіться з ними. Да, якщо щось не ладиться в житті, якісь навіть малейші моменти, помедитуйте. Спокій, в спокої сила, в принципі, да, то есть, можливо, ця карта підказує саме цей варіант. Що скаже друга карта для прекрасних овнів? Мать моя женщина, а ви вмієте накручувати себе, да? Прям, прям очень красиво, прям накрутить. От знаєте, є така фраза, якщо ти можеш себе накрутити до такого піздіця, що просто він на голову нікому не налазить, то почему не накрутити себе в другу сторону?
Если мы так прекрасно самовнушаем собі всяку херню, почему не самовнушить нам щось хороше? <laughs> Ну, типа, не о боже, мы все умрем, ум- умрем завтра, да, там, як ленивец казав, мы все умрем, когда вода начала подступать. А наоборот, ну, типа, мы будем жить, все хорошо, <laughs> все хорошо, все прекрасно, що би сейчас не було, що би не було, що би не казалося вам якоюсь такою проблемою, що просто невозможно, що от просто на голову та проблема не налазить і непонятно, що происходит, це все за вами, це все накручені моменти, да, то есть це більше тривожність, більше якийсь тремор, більше якісь мислі, але вони йдуть, ці думки йдуть від того, що йде тривожність, що ви там не спали ніч, що це якийсь тривожний сон, що це якась неспокійна ніч, що, ну, то есть вона там одна за, за три дня, да, а ви цілих три дня вже сидите і вас уже тіліпає, бо ви себе так накрутили, що мамочка родная просто. Тобто тут такі моменти, не, не накручуйте себе, не думайте про погане, думайте про хороше. Думайте про якісь моменти, абстрагируйте. Якщо, ну, ви розумієте, що ви не можете думати про хороше, абстрагируйтесь, да? Фантазіруйте про щось хороше. От. Ще ця карта може говорити про сон, про сон вещий. Тобто, а отак от ці дві карти взагалі говорять про те, що сни ваші збудуться в березні. То, то есть слідіть за своїми снами, може записуйте, тому що в березні сни будуть збуватися. Або ті сни, які снились вам до березня, в березні збудуться. Да? Тобто, можливо, ви будете чувствувати навіть таке відчуття дежавю, типу ти вже це бачила, ти вже це знаєш, а це просто збувся якийсь ваш сон. Ну і, звісно, ця карта каже, не накручуйте себе, тому що тут м- по дев'ятки мечів завжди йде більше самонакрутка, чим якась проблема. Тобто проблема ем, або якийсь там е, погані п'ятнадцять минут, да, а ви себе накрутили, будто цілий день хуйовий. Ну, то есть, отакі моменти, да, слідіть за цим состоянием, скажімо так, самонакрутки. Накручуйтесь тільки в хорошу сторону, ви поняли, запомнили, зафіксували інформацію. Що скаже третя карта для прекрасних овнів? На березень, мать моя женщина, посмотрите, какой орел, <laughs> какой мужчина идет к вам. Ми, ми, <laughs> ми йдемо до вас. Як там реклама була про Тайд? Ну, він без Тайда, я думаю, він з баблом, з машиною, з квартирою, з якимись такими штуками. А можливо, це просто король людина, да? Король Пентаклів – це людина земного знаку. Можливо, людина земного знаку згадає про вас в березні. Це все-таки день рождення, про вас багато хто згадає, да? Даже ті, хто думали, що забули. Но как можно такую прекрасную женщину, как, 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 как королеву огня забыть, правильно? Ну, это вообще такого не существует. А, то в них просто склероз, наверное, старческий вже. Но сам факт, да, що це людина землі, тобто або начальник, або партнер, або чоловік, або не ваш чоловік, ну чоловік, да, то есть такі моменти, да, десь він дасть про себе знати. І якщо він не з пустими руками, то це вже радує, тому що вже буде скоро все прекрасно, то що денег скоро отак вот будет очень много. Подколодна карта говорить, посмотреть, по-перше, посмотрите, какая прекрасная подколодная карта. Это солнце, это успех, это удача, да, это огонь в глазах и в душе. То есть це дуже класно для любих початків, для любих продовжень, для любих закінчень. Тобто карта обалденна, да, вона підказує, що м- М- Можливо, ця карта саме вам підказує, що транслюйте своє тепло, да, і світ стане добрішим. Або е, приймайте тепло, яке вам дають люди, да, і вам буде комфортніше, і вам буде м, гармонійніше, да, краще і так далі. В общем, е, балансируйте теплом, да, ви поняли. <laughs> Беріть і давайте, щоб був баланс. Що скаже третя колода, прекрасна моя космічна, прекрасна космічна жінка. Для прекрасних овнів на березень дві тисячі двадцять шостий рік. Перша карта. О, паж, бачите, тут теж паж. Ну тут паж жезловий, тобто тут якась новина, якась смс-ка прийде, якусь новину почуєте, якась, якийсь знайомий в город приїде, або якийсь там з дальніх к- с- кра- стран якийсь знайомий приїде, можливо, це якийсь родич, але в будь-якому випадку це соціум, це спілкування, тобто це люди, тобто це якась людина, можливо, нова в знайомствах, можливо, нова в роботі, можливо, стара в роботі, там щось вичудить, і ви такі: "О, блядь, я так і думала. Оце новость, так новость на сьогоднішній день". <laughs> Да, тобто такі моменти. Можливо, хтось заведе рижого котика, почему бы нет, рижий котик тут теж не зря. Да, і взагалі рижий — це яркость, тобто це яркость моменту. Можливо, е, в березні буде якийсь момент, да, який буде відлічатися, да, отлічатися ем, сяйвом, е, яскравими фарбами, да, чимось таким класним. Е, Ну, я думаю, на день рождения вам точно котика ніхто не подарить. Но було бы очень мило, правда? <laughs> С этим, с бантиком таким пушистый, маленький рыжий котик и с таким бантиком красивым, э, белым там, або там, не знаю, фіолетовим, щоб оттіняло, типу, один одного. М, це було би класно. І новина, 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 спілкування, спілкування. Тому що жезли — це соціум. Соціум — це все, що може бути. Всі люди, які только могут быть. То есть общение будет тьма. Що скаже друга карта для прекрасних овнів? М, що це таке? Що там серце закрили від людей? Що там ми не уверені в інформації, думаємо, що нам хтось пиздить, да? Ні, ну може, так воно і є. <laughs> Може, десь хтось щось і не договорює. Ну зачем же ж серце закривати від людей? Не треба, відкривайте його. Е, Двойка мечей, вона може говорити про, по-перше, два путя, да? Тобто ви думаєте, сумніваєтесь, куди вам піти, до красивих чи до розумних, да? До багатих чи до удачливих, да? Там, до щасливих чи до гармонійних. Ну, коротше, вибирайте. Ви не вибираєте, ви, ну, целостна натура. От виберіть собі таку ж целостну натуру, да? Тобто такі моменти. Або ви там в собі там щось прийміть до кінця, да, все, що у вас там є, і тоді до вас підтягнеться именно те, що ви, у вас є всередині. Всегда притягується до людей те, що є всередині. Якщо ви зараз бачите своє оточення, і воно вам не нравится, ось сюди, ідіть ось сюди. Тут е, <laughs> рычажки для того, щоб все изменить. Тому що в першу чергу треба до себе приходити, а не до людей. Як казав колись один е, духовний наставник мій, е, ти режисер того, що в тебе происходит. Якщо ти даєш людям роль, яку вони біля тебе отигрують. Якщо ти щось не нравится, ось сюди зайди. Тут всі відповіді. Ну і все остальне теж тут. <laughs> І тому тут ця карта говорить дійсно про те, що, можливо, не закривати своє серце, а навпаки, відкрити, можливо, не за-, не зариватися в собі, тому що там щось не вийшло, або щось не вийде, або там щось не так, як ви планували, а навпаки змінювати, да? Ем, і взагалі, в принципі, двійка мечей, вона е, говорить про е, інформацію. Можливо, якусь інформацію треба перепровіряти перед тим, як щось робити. Що скаже третя заключна карта для прекрасних овнів на березень?
Жрець, супер. <laughs> Е, Карта м, така, знаєте, важлива. Старший аркан, він завжди важливий. Але ця карта, вона більше про справедливість, про правильність, про те, що якщо ви м, виходите заміж, то це все по канонам. Якщо ви йдете на нову роботу, це все по, по їхнім канонам, все по, ем, правилах. Да? Тобто нема такого, що м, щось може бути без правил, без того, як там прописано в виш-листі там, або в, в, в якихось там моментах, да? Коли на роботу ви йдете, там, що там в тому резюме, що там взагалі пишеться, да? Там я не пам'ятаю, останній раз дуже давно на роботу ходила <laughs> на отаку от, щоб до когось, до, до якогось начальства, коротше. То там багато всяких там пунктів, да, і ви ці пункти должны соблюдать і должны там делать, щоб все було хорошо. То есть такі моменти. Е, І жрець, він говорить про знання, да, про ключі до знань. Опять же, жрець, він м, духовне существо, вообще, по ідеї, да. І, м, можливо, цей ключ знань, він десь отут, і може, можливо, ця карта теж направляє вас заглянути всередину. І, в принципі, да, по цій карті дуже багато моментів, які, ем, якщо це, якщо ви спілкуєтеся з людьми старшого віку, то е, ці люди, вони будуть дуже набожні і дуже Біблія – це їхнє все, да, свята книжка. Поэтому тут можуть бути такі моменти, що десь, можливо, вам треба кудись заглянути в таку святу книжку, щоб щось зрозуміти для себе. Або просто для, для м, як ото, всеобщої інформації, да, там, развития, щось десь для себе почитати, навіть якщо ви вже її читали. Тому що, як казав мені один таролог, теж дуже сильна жінка, вона казала, що ти її раз прочитаєш книжку, ти по одному її поймеш, да, там якісь свої нюанси для себе візьмеш. Другий раз прочитаєш, ти другі нюанси візьмеш, а третій раз прочитаєш, і ти думаєш, блін, оце отут це було це написано? Оце я читала і не вкурила, а воно отут написано? Ну, то есть, ви поняли, да? То есть, кожен раз воно як щось нове, тому що, тому що ти коли читаєш всю книжку там, да, або, ну, якусь там щось, щось велике, то ти не завжди м, можеш все запомнити, да? Ти запоминаєш кусочками. Можливо, тут ще щось таке може бути, щоб от десь щось взяти, кусочок знання якогось, десь прочитати, десь від когось взяти, десь, або десь може щось згадати. Може, у вас тут как бы внутренний мир большой, ви, у вас много було всього, і ви, ну, може щось просто згадати. І, конечно, подколодна карта восьмерка жезлів каже, що, ну, все очень быстро <laughs> наладиться в житті. Всі болячки уйдуть, фінанси прийдуть, непотрібні люди уйдуть, потрібні прийдуть, да? Гармония придет, счастье будет, то есть цветы будут, все будет у тебя. <laughs> Отак, да? Е, Восьмірка жезлів, вона про швидкість, про якийсь імпульс, про ідею. Тобто ви подумали і швидко зробили. І воно раз і дало свої плоди. Ви подумали, зробили, раз і дало свої плоди. Тобто тут карта говорить не медліть, да? А якщо є якась ідея, лучше зробити сразу, щоб нічого там не забулося. Да? І, звісно, баланс, баланс, ще раз баланс в усьому.
І щастя, здоров'я вам, прекрасні овни, <laughs> тому що якщо ви березневий овен, то у вас скоро буде день рождения. Всього вам самого прекрасного на все ваше життя, не тільки на цей рік і не тільки на березень. Є запитання, в яких ви сумніваєтеся, бо, можливо, вам там щось дуже цікаво треба знати на любі теми, ви можете написати в Instagram, і я завжди вам допоможу. Цінуйте себе і бережіть.